Сейчас. З вас 110.
110.
Я извиняюсь. Просто люди мішають мені. 50. Що ви питали, дядь?
Яку ціну?
О. Згідно постанови Кабміну.
560.
Яка стаття 60?
560 постанова Кабінету Міністрів України.
Ні, доведіть свою правосуб'єктність.
Шановні, надайте, будь ласка, мені ваш військовий.
Ви доведіть свою правосуб'єктність.
Я довів. Я довів свою.
Ви для мене ніхто.
Так само, як ви для мене.
Ну, все, що ви від мене хочете?
Ну, документи, що засвідчують вашу особу, військово-облікові документи.
Не обязаний я.
Зобов'язані згідно статті 32 закону України про Нацполіцію надати для перевірки ваші документи, що засвідчують вашу особу.
Хто ви такий?
Я ж вам представився, хто ви я такий.
Ні, для мене без
Кропивницьке районне управління. Якщо ви для вас, тоді що ви для мене? Я ще раз вам поясню. Я вам представився чітко, надав свій документ в розгорнутому вигляді на вашу вимогу.
<clears throat> 108 гривень. 108 гривень.
А тепер згідно статті 32, я вам ще раз пояснюю.
Ні, документ згідно.
Я вам показав документ згідно закону України про національну поліцію.
1137. Ні. 108.
Службове посвідчення працівника поліції відрекомендувався.
Це не службове, це не службове.
Це службове, шановний, службове.
Та ні. Це не службове посвідчення.
Це службове.
Будь ласка, в яку ціну картошечка?
Картошка 30, 30 і 28.
Скільки це виходить?
650 десь гривень сіточка.
Зараз я принесу 8 гривень, Максим, я зараз заберу, принесу.
Хорошо. Ви 100 дали, так? Да?
Військово-обліковий документ для перевірки надайте, будь ласка.
Що я надавати не буду. Ви свої спочатку покажіть.
Я ж вам показав, дивіться, в розгорнутому вигляді свій документ, який засвідчує мою особу.
Ні. Ні.
Що я працівник поліції, Кропивницьке районне.
Так, за бара, підождіть.
Не треба озвучувати в інтернет, записувати мої офіційні дані.
Ні, підождіть, підождіть.
Ви можете прибрати телефон і ознайомитись до його до огляду.
Я хочу, я не знімаю.
Те, що ви хочете, я вам ще раз пояснюю. Ви хочете поснімати, його не буде його знімати.
Ні, ви мені не предоставили. Ви мені не предоставили.
Я вам предоставлю, якщо не приберете телефон свій, шановний. Я вам
Чуєте? А що заборонено?
ще раз пояснюю.
Що ви питаєте?
Я вам надаю для перевірки. Ви хочете ознайомитись з моїми даними, я вам їх надаю.
Продаєте? Беру 50.
Можете ознайомитися.
Забара Володимир.
Не треба озвучувати на телефон, записувати мої особисті дані.
Та ж особисті дані це у мене.
Я говорю, приберіть телефон. Да. Ні, і в мене такий самий громадянин України, як і ви, шановний.
Ні, ні.
Будь ласка, ваші документи для перевірки, хто ви такий.
Я... Забар. Ні.
Я не обязан.
Ви вже тричі мою фамілію перековеркали. Ви зобов'язані згідно статті 32 Закону України про Нацполіцію надати мені для перевірки документи. Хто ви такий? У мене є підозра, в мене є підозра, що ви тут засланий диверсант.
Яким законом? Яким? Яким законом ви доведіть свою
Я вам вже довів, шановний, я вам вже довів.
Та я диверсант,
правосуб'єктність доводьте?
Да я довів свою суб'єктність, шановний.
та ви
Ви для мене ніхто.
Так само, як ви для мене ніхто.
Я вам нічого не должен.
Згідно, як це нічого не должні мені.
А що я вам должен?
Те, що я вам должен.
Так, не мішайте хлопці
А що? А що? А що?
Я вам ще раз пояснюю,
робити.
Що ви мені должен?
надайте мені, будь ласка, для перевірки військово-обліковий документ, шановний. Ще раз повторюю.
Я що, воєнно обязаний или що?
Так, ви військово зобов'язані.
А де це таке написано?
Особи чоловічої статі, читайте в законах.
А немає війни, не об'явлено.
Пункт об'явленої війни немає.
Читайте, читайте, шановний.
Пункт
Постанова 560, особи чоловічої, та читайте її.
показуйте, показуйте. Та я не особа.
Вона в
Я громадянин
Ну давай.
вільному...
України.
Ну, так громадянин України, якої держави, а закон якої держави?
Ну,
Страшне.
закон, яким законом ви
Якої держави?
Дайте людям скупити.
утворені?
Та яким утвором закону?
Свою правосуб'єктність доведіть мені.
Я вже вам довів ваші документи.
Ви мені нічого не довели. Ви навіть прочитайте.
Набирай зараз сюди, ще приїжджає екіпаж, будемо з ним общатися, красивий мужчина. Перевіримо його також ліцензію на право торгівлі.
Хто ти такий взагалі? Може, ти відкілясь прислали тебе?
Провіряйте, хто ти такий?
Та хто ви такі будете зі мною так в іншому місці спілкуватись? Хто ти
Ну так
А хто?
такий?
слухайте, дайте людям скупити, що ви до людини чіпляєтеся? Запишіть номера його і пробивайте, хто він такий.
Та ні, вже так не буде записати його номера.
Не буде таке.
Людина себе поводить дуже неадекватно.
Повода, ви поводите так себе.
Ви
Що таке, Максим?
не знаю, щось від мене ці люди хочуть.
Причепилися і все.
Та вже з базару гребуть вообще.
Козляри поприїжджали туди.
Хлопці, ви совість маєте яку?
Сам би пішов туди напередок. Кинули б тебе туди,
Що ви від мене хочете?
Ваші документи на
такі, як ти, ідіот.
Хто?
військовий облік.
Для чого вам документи? Які документи?
Які документи?
Хто ви такі, по-перше? Хто ви сюди підійшли,
Я?
Людина.
да.
Да, я людина, я його друг.
І я людина.
І
І що?
Дать би
що далі?
І що? І я є людина, і що далі?
І що ви хочете?
І нічого.
Він що, преступник?
Да. Для мене він преступник, ухилянт.
Який? А ви для мене преступник.
Ухилянт. І ви для мене також.
Це ви ухилянти.
Ви
а ти не
Це ви
преступник.
Да, да.
ухилянти.
іди сам туди.
Да.
Ви хочете, щоб я пішов
Перестаньте.
Да.
Завтра закон
за вами пішов служити за вас?
Да, да,
Да?
завтра
да, да.
Да.
відміниться, да?
Да я за вас служу.
Об'ясніть.
Ви служите.
Я за вас служу.
Да ви не служите.
Ви за мене не служите, ви прийшли мене і
Да. Я прийшли, що я
Ви
хочете мене на війну відправити.
вас?
беззаконням
Да, правильно.
За беззаконня.
займаєтесь.
А чого ж хтось за вас захищає, ви тут торгуєте картоплю?
Хто захищає?
Мене Бог захищає, а ви робите
Бог захищає.
Да.
війну.
Бог захищає. Я роблю війну.
Да, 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 ви робите. А що ви робите?
Я роблю війну.
Не лізьте, не
Я роблю війну.
А що ви? Да,
лізьте.
Я
ви робите війну,
Перестаньте, ви
роблю війну.
звісно.
доіграєтесь.
Я роблю війну.
Ви доіграєтесь, що люди візьмуть
Да, ви робите війну.
Тобто вас захищає Бог.
оружие. Да,
Да, да, да,
Я роблю війну.
да, ви робите, да.
да, да.
Понятно.
Ви делаете беззаконие в этом мире.
Понятно, хто ти такий, тут такий красавчик тут принадівся, да.
Вот тобі красавчик, вы беззаконие делаете. Вы понимаете, в чем дело? Или вы не понимаете? Завтра закон отменять.
Документи приготуйте, будь ласка, для перевірки.
Ніяких документів ніхто давати не буде.
Документи ви обязані.
Да.
Я нічого не нарушаю, щоб ви мені якісь документи з мене требували.
Я вам вже надав. Зобов'язаний. Зобов'язаний. Ви порушили військовий облік.
Який облік?
Військовий, шановний.
Хто порушає військовий облік?
Я вам ще раз, ви порушили.
Згідно закону України, я не.
Ну, згідно закону, да, України, що?
Якби ви там були, вони тут
Хто воєннообязаний?
Ну, ви
Хто?
бачили, щоб вас
особи
Хто?
тут ідіотів
чоловічої статі від 18 до 60
Ні, ні.
ви на цю пішку.
років. Що ні? Які люди?
А наша стаття?
Які люди?
Ті люди, які стоять на обліку, вони повинні були
Які люди?
На якій
обновити ці
Всі
основі?
дані.
особи чоловічої статі зобов'язані стати на військовий облік.
Ну і що, должен показувати первому встречному документ.
Ви особа, громадянин України, чоловічої статі, вам ще немає 60, а вже є
Ну,
І
Надати всі
18 років.
отак, дать магазину.
документи, які посвідчують особу.
хорошо. Беремо даже, я наблюдав цю систему, всю повністю
Покажіть свої військово-облікові документи.
Я нічого,
що він підійшов і почали
Я вам своє
ви мені доведіть
наїжджати, а ви
посвідчення вам
свою
документи не пред'явили.
показав.
правосуб'єктність.
Та я довів уже вам,
Ти должен підійти і
Ви
шановний.
показати документи.
нічого, ви мені навіть не дали прочитати.
Ну, та я вам даю прочитати.
Да, потом вже. А зразу, ти должен зразу.
Ні.
Ну, я вам
Ні.
Ось я поліцейський такий, такий.
даю прочитати, вам іще раз пояснюю.
Та що ти, брат, я тут стою?
Що ви кажете?
Я вам ще раз пояснюю.
Я вас наблюдав, це як бачив.
Ну, викликайте поліцію на мене так само, побачу правосуб'єктність, побачу, перевірите ви їхню чи ні.
На тебе, да. Один день.
Ну, набирайте 102, зараз прийде такі самі.
Вони мені нічого поганого не роблять.
А, о, правосуб'єктність, тоді ви вважаєте, що вони правомірні поліцейські приїжджають, а я не правомірний.
Слідчо-оперативна група, вона
З такими самим посвідченням приїде. Ви ж кажете, що я не поліцейський, що посвідчення в мене
А що він тут приїхав
Конечно.
таке, не таке.
вообще, блін?
Так ви читайте ту постанову, що ви на неї апелюєте, це 1133.
Конечно. Я не знаю.
Так ви не знаєте, а починаєте
Звідки ти його
Ви навіть не дали ознайомитися.
стверджувати. Я вам дав ознайомитися, шановний, а тепер дайте
рода не родаєш нікому не відкриєш?
Виноград. Ще чуть-чуть, понимаете, я общаюсь, ну вам
документи згідно статті 32 закону України про нацполіцію для перевірки вас, тому що я вас вважаю підозрілою особою.
Ні. Згідно закону про поліцію 18.3.
Згідно закону якого, ну, що 18.3? 32 стаття, шановний, надайте документи для перевірки.
Отказалися.
Ви мені покажіть документи.
Та я вам показував документ тричі,
Мене сестра
Вам що, прочитати?
але я знімати його вам не дам на телефон свій дай.
Чуєте, вам показати, як документ виглядає?
Покажіть, як документ, покажіть.
Ціло, даже може зв'язатися.
Покажіть, де там написано, що воно посвідчення.
Покажіть, як він виглядає. Покажіть, як де. Покажіть, шукайте де, покажіть.
Яке воно худе, яке воно жиденьке, яке воно
Покажіть.
Щас
гавкуче, як
Покажіть.
На другий день повністю
цуцик.
Покажіть.
Напередок тебе, щоб ти там з автоматом тут бігав і з одним патроном, таких відправляють їх дітей, отаких, як він.
ноутбук, там получається 28 чи 29 чоловік, 17 чоловік написали рапорт на увольнення після того інциденту.
Козли, ледачі,
Це ж вам кажуть, що
Я нам бачите, наші ноутбуки ніхто не лазив.
кушлені поліції. Ви захищаєте людей, ви топите людей більше.
це ж кажуть, що будуть судити, а чим в итоге закінчиться, вони ж ніхто нічого не озвучує, не каже.
Просто солдати приїхали, іменно солдати, і набухали.
Тут проблеми немає ніякої, просто
Я розумію.
Та це дай Бог, поприходять хлопчики наші,
аргумент, все, на цьому все закінчилося.
я нічого не должен.
вони тут багато приходять.
Який я должен документ показати?
А він боїться свої документи показувати.
Військово-облікові.
Документ, який посвідчує, по-перше, особу.
Бориску, бо ту вискупти по одній волосинці, що ти мені наростив, солдат.
Я нічого не нарушаю, я не обязан.
Васильович турбує. Підійдіть сюди, тут ринок, де торгують комбікормом, зерном, капустою, як до автовокзалу. Да, бо тут така ситуація, людина дуже сильно багато дозволяє собі спілкуватися. Ви тут так місцеві давайте. Бабушка, перед тим, щоб розказувати, ви не знаєте, де був я і що пройшов я.
А чо ти тут?
Ви собі будете в своїй...
А чого ти?
А чо ти тут?
Чого ти?
Чого тут, та от таких ось зайчиків ловить,
Зайчик?
Та
Ні, не таких
трусиків, да, які
ти сам зайчик.
зайчиків, як ти надо.
ховаються,
Ти що?
Ти сам зайчик, ти ховаєшся.
бігають понадіба.
Викупився, викупився.
Я
Яким?
Він, так.
викупився.
Чуєш?
У мене внук 16-го году, зараз напередку.
Що у вас, ну, і що? А я з 15-го году.
Ні, ти не 15.
А такі ось зайчики, які тут стоять, так щоб
А чо ти тут? Чо ти тут?
А чого ти тут зараз?
отаких, як вас шукати, таких ухилянтів таких.
Він там, а ти чого тут?
От чого ухилянт?
Да, таких мальчиків в трусиках, які
От чого?
Я ж кажу, він зараз там.
на військовий облік не стає.
Хорошо, завтра війна закінчиться.
Да, закінчиться,
І він тобі питає,
Росія сюди прийде, ти де будеш?
і що? А, то ти за Росію?
а в
Виїдеш?
Ти за
Росію.
Виїдеш?
Росію, оказується?
Та Мені я ні за кого вообще.
А, за Росію, я поняв.
Хлопці, та він віруюча людина.
Та ні, шановна, віруюча, не вірю, я теж в Бога вірю.
Він віруюча людина, не Якого ти бою?
Але за Росію не розказую.
Ти в Бога віриш?
Ти ні в кого не віриш.
Да, да.
Бог сказав не обідь. Що ти мене туди хочеш, щоб я.
Не обідь.
Да. Бог запрещає.
Бог сказав захищати свою державу.
Де таке
Коли
А де в нас та
написано? Де таке
напали, коли напали.
держава?
написано?
Ну читайте.
Зеленського захищати того козла такого.
Де таке?
Якого Зеленського?
Ну, раді чого мені піти туди?
Та ви свою землю захищайте, а не Зеленського.
Свою землю
Зеленський сьогодні є, завтра його немає.
Та земля, вона тобі не принадлежить.
Не принадлежить.
правильно, і тебе тут не буде.
А кому вона принадлежить? Такому, як ти?
І тебе тут не буде.
Ти ж на цій землі воно вирощуєш, перекупляєш.
Земля? І що? Так я налоги платю.
І що? Налоги платиш. Які ти налоги?
Ви підіть тут
Кому ти їх платиш?
30, 28.
у кого землі багато, хто повикупляє.
Касовий апарат покажіть, що ви налоги платите.
А мені не треба касовий апарат.
А, вам не треба.
Да.
За які ви тоді налоги платите?
На кілограм чи Бо нам не дали тої землі.
Ні, тільки сітка.
Чого ж ви не захищаєте людей?
650 гривень.
А? Якщо ти поліція, ти вже собі купив?
Приблизно сіточка.
Рота розкрив, розказуєш про землю. Я знаю ту землю, бо я робила.
18,36.
О, оборотень. Оборотень. Самі настоящий оборотень.
Я дзвонив вже.
Дзвонив?
Да, ні.
Що, дивилися до людини?
Так що
Ні.
Мені слідчо оперативну групу сюди на базар в Устиновку потрібно. Устинівка Устинівського району. Я не знаю, базар зверху, яка це вулиця. Ну тут на базарі. Якісь люди в формі не показують документи, тобто показують, не дають, не доводять свою правосуб'єктність. Приходять і щось від мене хочуть. Працівники ТЦК,
Працівники поліції, да, якісь люди, да, да, да.
якісь люди в чорній формі. Згідно постанови Кабміну не показують документи, поліс щось там написано.
Ага, поліс написано, да, да, да.
Да.
Ти гриза.
І щось від мене хочуть.
Ти нікого ти пустив? Хто тебе сюди пустив? Ну, ти ж не на людину похожий.
Прийміть заяву.
Такі поліції нельзя держати.
Я не знаю.
Ну, до мене, при мені.
Працівники поліції чи не працівники. В чорній формі люди.
Я вірю, тебе тут те, що ти заслужив.
Да, в чорній формі люди.
Да. Я ж кажу, наперед.
Да.
Здрасте.
Бабушка, їдьте своїм велосипедом, куди ви далі їхали.
Якби ти заїхав і куди-небудь, то б тебе тут не було.
Да, і ви заїдьте туди, будь ласка, щоб ви тут не теренділи своїм язичком лишнім.
Представилися працівниками поліції.
Да, назвали чітко свої звання і своє
Згідно постанови Кабміну не показують мені документи.
Якої постанови Кабміну, шановний?
Причепилися до землі.
Ви хоч...
Ти тут чужий торгуєш, капустину.
1137. Як должно, пункт 18.3 не виконують.
Угу. Пункт 18 не виконує.
Тобто там должно бути посвідчення, в посвідченні указано, яке воно.
Угу. Угу.
Добрий день, я начальник поліції, фамілія моя Присяжнюк.
Да, представте.
Скажіть, будь ласка, ви документи предоставляєте свої?
Ні.
Пред'явіть, ну, у нас військовий стан, пред'явіть документи.
Стан війни должен бути.
Стан війни.
Військовий стан вводиться на 3 місяці. Він не продовжувався.
У вас документи є при собі?
Яка різниця?
Ну як це яка разниця?
Ну так, яка різниця?
Ну ми вас зараз доставимо в ТЦК. Доставимо в райвідділ для встановлення особи.
Та нікуди ви мене не доставите.
Ну як це не
Який? Ну отак це. Ви закони виконуєте.
Так і ви виконуєте за
Згідно статті 32 закону України про національну поліцію, ви повинні зобов'язані предоставити свої документи.
Слідчо оперативну групу мені.
Хто ви такий, що посвідчують вашу особу?
Згідно статті 32 вже було озвучено.
Я нічого не нарушив. І це не працівники поліції.
Як це не нарушили? Ви не стали на військовий облік, військово-облікові документи не надали для перевірки.
Як це став, не став?
Навіть не подали документи, що засвідчують вашу особу. Хто ви такий?
Кого це стосується?
Всіх громадян, хто це стосується, чоловічої статі, згідно постанови 560, від 18 до 60 років зобов'язані стати на військовий облік, оновити свої дані в ТЦК, в офіс.
Людина. Яка різниця, яке прізвище? Ну да, зачем моє прізвище, якщо я викликаю?
Як зачем? Щоб з'ясувати і перевірити, перебуваєте ви на обліку, не порушуєте постанову 560 і статтю 210.
Кого стосується ця постанова?
Я вам ще раз поясню.
Кого? Кого?
Особ чоловічої статі від 18 до 60 років.
Я не особа.
А хто ви тоді?
Громадянин України.
Ну, це те саме, громадянин України. Якщо ви громадянин України, то повинні виконувати закони держави Україна.
Алло, девушка.
Ну, якщо ви громадянин України, тоді виконуйте вимоги як громадянин України. Покажіть ваші документи, що засвідчують вашу особу, і військово-облікові документи ваші. Це для початку. В подальшому будемо з'ясовувати право вашої торговельної діяльності, на якій підставі ви тут здійснюєте торгівлю.
Алло. Добре.
Дозвільні документи на право торгівлі, які у вас є, теж покажуть.
Підійшли працівники, представилися працівниками поліції. Документи не показують.
Показували вам документи. У вас мене є два свідки, воно є працівників військового.
Хочу написати заяву. Згідно постанови Кабміну 1137 не показують мені документи. Хочу скаргу написати. Угу. Дякую.
Я на картошку. Провод їбали. А картошка почем? Ти не бачиш?
Дай мені капустину, пожалуйста. Я